Зразу кажу, балакаю суржиком. Кому не нравится, проходимо мимо. Можу спілкуватися українською мовою, можу розмовляти на русском, можу гадать по-польськи трошки. Ну, суть не в том. Я за мир проти війни. Я проти війни і проти того, щоб гибли хлопці на війні. Я осуждаю Путіна. З наших утюгів все время утюги марафона вилітає таке слово «ми». Вони завжди кричать «ми». Ми готові воювати до останнього. Ми підемо, ми їм ще зробимо. Український народ може терпіти два-три роки без світла, щоб піти в Європу. Виникає питання, хто такі ми? Якщо ми — це я, ти, наші родини, наші сусіди, наші знайомі, то ще одне питання виникає: а хтось у нас питав про це? Навірно, ні. Якщо ні, да, то чого вони за нас вирішують? А ті, хто там розказує, що ми, так вони не, не херово устроїлися. Вони сидять в теплих кабінетах, і світом, все нормально, розказують там, чисті, вибриті, блін, як з іголочки, і чешуть нам, що ми щось там, а самі сидять. Вони ворують, вони при закритих дверях вирішують за нас якісь питання. Вони ворують, вони е, бусифіцирують, відправляють на убой, блін, і кажуть «ми», а самі сидять, блін, в теплі, в добрі, все хорошо. Щось трошки не сходиться. Напишіть в коментах, що ви про це думаєте, підписуйтесь на канал. Всім пока.